І ми повертаємося до ситуації у столиці, де, нагадаємо, сьогодні вночі російська армія завдала дронової атаки. І більше про ліквідацію наслідків російської дронової атаки говоримо із речником головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ Павло Петров з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Павле.
Вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
То розкажіть нам, будь ласка, про ліквідацію наслідків, скільки рятувальників було задіяно, в які райони надзвичайники виїжджали цієї ночі?
Дивіться, ну хочеться відмітити те, що сьогодні ворог розпочав о, таку дронову атаку дуже рано вранці, можна сказати, вночі ще в пізній. Тому е, саме перший виклик до нас надійшов майже в третій годині ночі. Рятувальники виїхали в Голосіївський район, там сталося загоряння станції технічного обслуговування, а також гаражу, який був розташований поруч. Рятувальники ліквідували майже о четвертій годині ранку загоряння на площі двісті метрів квадратних. Також ще пізніше рятувальники залучалися ще на двох точках в Голосіївському районі. Це у нас було, там горіла суха трава, також було пошкоджено скління одного з будинків багатоповерхових житлових вибуховою хвилею. Також хочеться відзначити, що рятувальники залучалися до ліквідації наслідків ворожої атаки в Печерському районі міста. Там в багатоповерховому житловому будинку внаслідок влучання сталося загоряння на тридцять третьому поверсі з частковою руйнацією тридцять четвертого поверху, це технічний поверх. Рятувальники ліквідували цю пожежу на площі п'ятдесят метрів квадратних. Також е, залучалися в Солом'янському районі, досі там навіть рятувальники працюють, розбирають е, завали. У нас там сталося загоряння складської будівлі на площі шістсот метрів квадратних, також було розповсюдження на покрівлю на площі п'ятдесят метрів квадратних. Наразі ця пожежа ліквідована повністю, але рятувальники ще залучені, вони розбирають та проливають конструкції. От саме зараз ви можете бачити на своїх екранах кадри з, саме з цього місця події. Е, Також в Солом'янському районі міста рятувальники залучалися ще на двох точках. Там у нас на одній з локацій сталося загоряння одноповерхової допоміжної споруди, а також одного легкового автомобіля. Також в Солом'янському районі міста сталося загоряння в трьохповерховій будівлі медичного центру. На площі двадцять метрів квадратних рятувальники вже ліквідували всі пожежі. Тобто, можна сказати, що станом на зараз рятувальники ліквідували вже всі пожежі, тільки на одній локації залишаються рятувальники для того, щоб розбирати та проливати завали. Всього сьогодні в нас на ліквідацію було залучено більше ста шістдесяти рятувальників, а також близько п'ятдесяти одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки.
А що ускладнювало роботу рятувальникам? Чи пов'язано це те, що з тим, що тривога сама тривала більше восьми годин, чи були інші, можливо, причини?
Так, саме, саме через загрозу повторних обстрілів і те, що тривога тривала, це не можна сказати, що це ускладнювало роботу, але вносило відповідні корективи, тому що якщо ми беремо багатоповерховий житловий будинок в Печерському районі, як тільки рятувальники ліквідували дану пожежу, вони ще знаходились на тридцять третьому поверсі, тоді була загроза повторного удару, і рятувальникам довелося дуже швидко спускатися з тридцять третього поверху по сходовій клітині для того, щоб прослідувати в укриття все ж таки. І після того ми бачили, ми бачили, що були влучання в Солом'янському районі і в Печерському також. Тому е, можу сказати, що сил і засобів у Де Ес Ен Ес міста Києва було достатньо для того, щоб ліквідувати дуже оперативно наслідки цієї нічної атаки.
Пане Павле, ви кажете, сто шістдесят надзвичайників були задіяні до ліквідації. Ця кількість вистачає її для того, щоб ну, щоночі, наприклад, нести службу? Чи ви залучали додаткові сили?
Ці, е, е, силами добо, ну, людей, які були залучені на добовому чергуванні, це було здійснено. Це вже не секрет, ми вже колись в ефірах казали, у нас по столиці на лівому правому березі, взагалі в гарнізоні міста Києва, е, чергує на добу близько п'ятисот рятувальників і більше ста одиниць техніки, тому у нас вистачило рятувальників для того, щоб не викликати запаси. Але все ж таки хочу назначити на тому, що саме надзвичайники столиці готові до будь-яких надзвичайних ситуацій і завжди готові дуже оперативно залучити резерви для того, щоб дуже швидко ліквідувати ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Ще хотілося б вкотре звернутися до глядачів і з закликом все ж таки дотримуватися сигналу повітряної тривоги для того, щоб вберегти своє життя. Хочу сказати, що попередньо сьогодні внаслідок цієї атаки у нас немає загиблих.
На щастя, так.
Пане Павле, дякую вам.
Дякуємо.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Павло Петров, речник Головного управління Де Ес Ен Ес в місті Київ.